Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і сьогодні з нами вже наша експертка сьогоднішня.
Інтерв'ю в нас сьогодні буде з викладачем-психологом Наталією Лук'янчук. Будемо говорити про наше ментальне здоров'я. Чому це важливо? Доброго ранку!
Доброго ранку.
Як ваш ранок розпочався, розкажіть нам.
Доброго ранку. Ну, так як завжди, в принципі, дякую. Ранок починається з того, що налаштовуєшся на добрий день сам собі.
До речі, що вам допомагає ось, можливо, якісь топ три поради, які допомагають налаштуватися на новий день?
Ну, це, це в принципі, те, що у нас з вами є тіло, по яке ми турбуємося, тому ми повинні зробити якісь маленькі вправи для себе. Ну, так як я ледача людина, то я лежачи в ліжку люблю робити всякі розминання. Потім це нагодувати його, напоїти, напоїти, нагодувати своє тіло. І в голові, якщо у вас є плани на день, їх якось так поставити в першоочередності, що буде першим, що другим. Ну, я да, навіть не знаю, що. Ну, можливо, з якоюсь приємною людиною ще вранці зустрітися, поговорити. Якщо це є ваша родина, то когось обійняти з кимось, бути в добрих таких радісних стосунках. І це може бути стабілізація кожен день. Ну що?
Дякую, Наталя. Та, та, дякую вам стосовно цих порад, бо ми з Олесею от постійно говоримо про ранок, як гарно його почати і так далі. А стосовно психології, от ми сьогодні теж згадували, що останнім часом дуже популярна психологія стала, і хочемо у вас запитати, чому? От чому саме зараз психологія посідає одне з перших місць якраз по вивченню людей?
Ви знаєте, я думала над цим питанням вже довго, тому що такі, коли почалося повномасштабне вторгнення, то якось так зразу стали на, ну, на виду всі психологи, психотерапевти, психіатри, і оце коучі, тренінги, тобто оця вся, вся така, до речі, сьогодні день психолога, це таке
Угу.
Вітаємо вас, вітаємо, так.
свято, вітаю, да, всіх. От і <clears throat> ви представили, що я викладачка, але перед тим, як бути викладачкою, я ще й психолог практичний, і психотерапевт, і супервізор, тобто купа таких всіх позбирала за двадцять, понад двадцять років моментів. І хотіла вам пояснити, дивіться, саме слово психолог, психологія, воно складається з двох частинок. Можливо, ви всі чули. Психо – це душа. В інших ще інтерпретаціях воно каже, що це характер. А тепер дивіться, представляємо психологія. Що таке логос? Це учіння, це думка.
Ага, зрозуміло.
Так? Що таке терапія? Це зцілення.
Тобто психотерапія – зцілення душі, психологія – це вчення про душу. Далі, психіатрія, тут іде і атрія, це лікування, виправлення і приведення до того первинного стану, психіатрія. Тобто, уявляєте, от перша частина – душа. А зараз нас всіх це дуже турбує, я так думаю. Да? І от якщо взяти оце таке містичне розуміння, ну, скажімо, що ми всі про душу турбуємося таким чи іншим чином, то нам треба або подосліджувати себе, і це допомагає психолог. Або вже коли ми розуміємо, що ми самі не справляємося і ми хочемо довго, тривало якісь такі стосунки з психологом, і він вже виходимо на психотерапевта. Якщо у нас дуже складні стани, тоді ми вже звертаємося до лікарів-психотерапевтів, які можуть прописувати певні пігулки медичні нам, ну, для того, щоб людина могла зцілитися. Ну і ось такий крайній тоді випадок, психіатр, точніше, це людина здорова, також може звертатися до психіатрів. Тому що це медична, ви бачите, да, лікування, виправлення, те, що може допомогти людині. А зараз в такий складний час, ви ж не забувайте, що ми, в принципі, з двадцятого року знаходимося в постійному стресі.
Угу. А от ви...
І, да.
Так, так, так.
І фізично ми були обмежені, пам'ятаєте, ну, ходити куди хотіли, коли був цей дивний ковід.
Угу, угу.
А потім ми зразу перейшли в стадію, коли нас також тримають постійно в напрузі, тому що, ну, дивіться, дуже часто говорять про те, що коли немає великих обстрілів, то люди вже починають якийсь то момент чекати на них, тому що тоді зрозуміло, що робити. Тому що невідомість – це і є оцей стрес, який нас тримає.
Угу. А от, так, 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 Наталія, ви трішки порівняли психолога з тим, що він досліджує, і от постає запитання, ми сьогодні теж з Олесею говорили про це.
Да, ви щось...
Психолог, він більше як спостерігач, він більше як направляючий чи дослідник, чи, можливо, все три в одному?
Ви розумієте, це все залежить від запита клієнта. В принципі, вся психологія, вона побудована на тому, що вона як оце, знаєте, таке порівняння, можливо, не дуже таке красиве, як милиці, коли людина зламала ногу. Тобто це допоміжні такі, ну, професії, які дають можливість потім людині стати на обидві ноги. От для мене це такі. Це, це людина, яка приходить в складний момент і допомагає. Якщо ви йдете до психолога, то, в принципі, психолог займається, ну, короткостроковими зустрічами, консультаціями. І тоді на цих консультаціях ви можете або дослідити, чому в мене пам'ять погана, наприклад, або яка у мене акцентуація характеру, або на що мені більше звернути увагу. Тобто, розумієте, він допомагає вам, або от дуже такий яскравий момент, коли до психологів звертаються старшокласники, щоб зрозуміти, куди мені рухатися по життю, тобто профорієнтація. Це психологи роблять.
Але також вони можуть допомогти людині вирішити якісь її проблеми, тобто разом подосліджувати, можуть застосовувати певні тестові методики, опитувальники і допомогти людині розшифрувати, що зараз з цією людиною в цей момент. От, до речі, я коли зі студентами працюю, завжди кажу, що якщо ви тестуєте людину, то, будь ласка, ніколи не кажіть, що це ваше остаточне на все життя. Це на даний момент, у цей день, от ви так себе почували, і тому ви дали такі результати. Ви можете через три дні здати зовсім інші результати. Розумієте? І, і отак казати остаточно, о, ну все, ми тебе перевірили, це тобі таке клеймо. Не можна цього робити. А терапія – це вже коли людина, ну, досягнула якоїсь такої своєї внутрішньої мети розуміння і м, хоче розібратися остаточно, що не виходить. От до мене звертаються молоді люди, які мають до, до, достаток, мають хорошу роботу, там, машини, е, подорожі, ну все просто класно, а чомусь щастя немає. Да? І от ми пробуємо розібратися, що з людиною. Тобто дослідження – це так, консультування – так. Тобто кожен раз воно індивідуальне.
А от якщо казати про вас, Наталія, от чи зрозуміли ви для себе, чому ви обрали саме цю сферу, цю царину знань, як свою роботу?
Відповіла? <clears throat> Ну, я вже так давно живу на світі, розумієте, що це сталося, ну, якось так логічно, тому що колись то дуже давно, понад майже вже сорок років тому я вибрала колись спеціалізацію бути вчителькою початкових класів. Коли я вчила всіх дітей, а потім у двохтисячних роках я вирішила, що я вже не хочу займатися, не в тому сенсі, що я не люблю дітей, а я не хочу вже бути для всіх. Мені треба щось таке індивідуальне. Але це така сфера, де людина з людиною спілкується. І я, ну, захотіла піти в психологію. В принципі, завдяки одному з моїх колег, так само він був, зі мною ми вчилися разом на початковій школі на нашій, а потім він пішов в психологи і став зараз там один, по-моєму, замдиректора інституту в Києві і, і сказав, от я таким займаюся, я така подумала, а чому мені цим не займатися і конкретно вже бути один на один з тою людиною, яка мене обирає, розумієте? Тобто це такий шлях, от деякі кажуть, щоб розібратися з собою, йдуть у психологію. Щоб розібратися з собою, краще піти до психолога або до психотерапевта. Ви витратите гроші, але ви будете мати індивідуальний підхід. Якщо ви йдете вчитися, то ви будете мати багато теоретичних знань про психологію, про якісь методи.
І все одно потім прийдете до психолога і психотерапевта.
Дуже дякуємо вам за відповідь. Так, от е, хотілося б ще на секундочку буквально повернутися до теоретичних таких е, основ, до теоретичного підґрунтя. Е, наука, ну, психологія, так, вона наука, і вона має свій там понятійний апарат і так далі. Але дуже багатьох людей цікавить питання, ну, чого психологія – це наука? Ну, математика – окей, фізика – окей. Так, там, е, чому психологія – це наука?
О, цікаво, так ви сказали. Ви розумієте, що психологія – це одна із... У вас є питання до філософії? Філософія – це наука?
Ну, філософія – це наука, колись досліджувала це питання, так, але вона теж має свій понятійний апарат, але зараз вона нібито як наука, яка допомагає досліджувати інші науки, щось типу такого.
А ви ж розумієте, що якраз вчення про людину якраз відокремилося з філософії. І коли ми говоримо про наукові дослідження, то крім того, що понятійний апарат повинен бути, у нас обов'язково є об'єкт, є предмет, є завдання, є методи дослідження. І все це є в психології. А потім уже у самій цій психології є розголуження на певні там психологія особистості, психологія мотивації, психологія вікова, там, психологія педагогічна. Тобто, розумієте, але загальне ми досліджуємо все ж таки душу людини. Те, як вона пристосовується до життя, те, як вона пристосовується до роботи, як вона будує свої стосунки один з одним. І це все, ну, можна довести, можна проводити певні там спостереження, тобто методи, які ми досліджуємо, опитувальники, а потім все це переробляти в математичні формули. І психологія дає таку можливість, розумієте? Да, це складно, це складно вкласти оце всі в ці рамки, коли ти досліджуєш, а потім ти повинен провести якусь певну роботу і перевірити, чи є якісь зміни, чи ні. Ну, це і говорить, що це є наука.
Дякуємо, зрозуміло. А от стосовно, ми хотіли теж запитати нашої ситуації в країні, ми розуміємо зараз дуже актуальним питання військових психологів. Чи має він обов'язково, військовий психолог, мати військовий досвід?
Знаєте, таке неоднозначне для мене запитання, тому що, в принципі, це залежить від тої людини, яка пішла в військові психологи. Те, що повинна бути освіта військова, це стовідсотково. А от був ти сам м, учасником бойових дій, ну, у мене до цього є також такі внутрішні, знаєте, вагання, тому що я знаю, наприклад, так само кажуть, чи може бути психолог займатися дітьми, якщо він не має своєї сім'ї, своєї дитини. Да? Тобто, ну, такі десь буквально.
Угу.
І це все залежить від того, хто ця людина. Розумієте, військова психологія, вона трошки відрізняється від тої психології, якою ми займаємося, загальною психологією або, ну, психологією особистості, тому що там є певні, ну, для мене було, правда, відкриття, коли ще в чотирнадцятому році була присутня на ну, теж на, на, на заняттях, і військовий психолог розказував про те, що одна із задач військового психолога відновити психіку воїна так, щоб він знову йшов, тобто мотивувати його знову йти в бій.
Угу.
А він отримав поранення, а він там був, розумієте, а він там був, ну, не в ресурсі, от треба надати йому ресурс, щоб він знову захотів повернутися на поле бою. Ой, і це така цілеспрямована робота. І тоді, ну, ти будеш е, на полі бою сам і можеш поділитися, можливо, це дасть певний плюс. Тому я не можу сказати вам однозначно. Ну, в принципі, це повинно бути навчання.
Угу.
Не три місяці, не два, не два тижні курсів. Ой, я, знаєте, послухала там семінари, все, я буду тепер з військовими працювати. Ні, дорогі мої. Це, правда, дуже велика робота і навчання, яке потрібно дуже ретельно вивчати. Це складна ситуація, щоб не було травмованих знов, знов, знову, знову, знаєте, ретравматизація, коли людина прийшла і її замість того, щоб, ну, вилікувати в, в лапках, її можуть травмувати ще більше.
Угу. Угу.
Угу. Ось ви говорили, просто дуже цікавий момент, сказали про те, що там психологія так працює нібито по іншим правилам. Правильно, там на передовій, з військовими. Ви вже сказали про те, що там перше завдання – це та там не повністю пропрацювати, а відновити, так, для того, щоб далі людина могла виконувати свої бойові завдання, обов'язки, так? Можливо, є ще декілька моментів, чим військова психологія відрізняється від психології цивільної, і чим військовий психолог, обов'язки військового психолога відрізняються від обов'язків цивільного психолога.
Ну, знаєте, це, знову ж таки, для мене складно, тому що я цивільний психолог, і коли я розумію, от мені здається, що чому обов'язково психологу і психотерапевту потрібно ходити на свої супервізії, да? Тобто ходити на свої терапії, щоб проробляти свої кордони, розуміти, що ти можеш, що ти не можеш. Я знаю, що я дуже сензитивна, що я дуже сприймаюча, емоційна, і для мене просто боль стає фізичною, біль, який я, з яким я зіткнувся, да? Якщо ти звертаєшся до військових, то я цю тему навіть не вивчаю. Я не, ну, я не беру військових, я з ними не працюю. І ну, от мені складно це вам сказати, розумієте далі, чим відрізняється. Я точно розумію, що я не піду туди, в мене недостатньо знань для цього, і в мене недостатньо ресурсу. І я самі, сама собі віддаю цього ладу, я не полізу туди. Але у нас є, на жаль, на жаль, правда, і зустрічала таке, коли людина каже, я вчуся на першому курсі на психолога, на заочному, і я б хочу, от зараз розкажіть мені, що мені робити, я піду з військовими працювати.
Хочеться просто ридати, тому що, дорогенько, ти повинна просто можеш прийти до нього, сісти і сидіти поруч, тримати його за руку, я не знаю, дати йому води стакан, іграшку якусь показати і нічого більше не робити і не говорити. Тому що ти отак, як отой, знаєте, ведмідь, який зайшов в посудну лавку, ти там просто наробиш жахів, розіб'єш все, що можна було ще зберегти. І ну, для мене оце так воно. Тому я, я, я не знаю, я, я просто читала трошки про військову психологію і до неї доторкалася. І я розумію, що це не моя царина, я туди не піду.
Дуже дякуємо за відповідь. Та ми розуміємо, що це межі компетенції і розуміння власної, якби, власної компетенції, так, і того, з чим ви працюєте, а з чим не працюєте. У нас тут є питання від слухачки, воно, в принципі, трошки пов'язане з супервізіями, проте все ж. Наскільки вам самим допомагає психологія у складні моменти? І чи виникає у вас відчуття, що вам самим інколи потрібен психолог?
Ну, а як же ж, а як же? І, і, і я коли так порахувала, що у мене повністю там середа повністю від клієнтів звільнена, тому що це повністю час моєї психотерапії, інтервізії, супервізії і там великих груп. Тобто це цілий день навчання, який може початися о десятій ранку і закінчитися о десятій вечора. Тобто виникає багато питань до себе, до своїх клієнтів, до своєї роботи. І я звертаюся за допомогою до своїх, до своїх колег, до своїх там супервізорів. Це навчання упродовж всього життя. А в звичайному житті, ви розумієте, якщо в мене є подружка, з якою ми знайомі там, я не знаю, з п'ятого класу, то бути з нею психологом, ну це смішно, правда. Але інколи я називаю, я вмикаю психолога, і тоді вона каже, я, ну, вибачте, будь ласка, але вона каже така, фу, какая ты неприятная женщина, і які у тебя неприятные вопросы. Тобто, коли я починаю задавати такі конкретні психологічні запитання, вони точно відрізняються від того, як я подружка розмовляю з нею. І в житті,
А от ви трішки так зачепили наше питання про, е, профдеформацію. Чи, чи немає у вас е, такої речі, тому що у вас великий досвід у спілкуванні якраз з вашими подругами або близькими людьми?
ну ви розумієте, що з подругами я подруга, а на роботі я на роботі. І це я точно знаю про себе.
Угу.
Між тим, ще й у мене ще є, ну, тут кілька, да, таких професійних обов'язків. Я тут психолог, тут я психотерапевт, тут я супервізор, тут я викладач, тут я подружка, тут я мама, тут я донька. І розумієте, і всі ці ролі ти, ну, коли ти себе досліджував упродовж двадцяти років, То ти якось так розумієш, що ну да, отут я кудись вперлася вже, розумієте? <laughs> І це ти можеш відслідковувати, і, ну, і як це, супервізія тобі в допомогу.
Угу. До речі, є теж дуже цікаве таке питання. Воно не про профдеформацію, воно про сприйняття психологів. Тобто, як мені може допомогти психолог, якому самому потрібен психолог? Або там, як мені може допомогти психолог з психологічними проблемами? Ось що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, то тут ж, розумієте, тут різні грані ми можемо сказати, да? Якщо до, психо, до психології дуже часто йдуть ті люди, я, по-моєму, на початку це казала, які мають якісь проблеми, він думає, зараз я піду понавчаюся і всі мої проблеми зникнуть. Замість того, щоб йти до, до психолога, до психотерапевта і займатися своєю особистістю, розбиратися своїми, там, я не знаю, травмами, зі своїми проблемами, чимось іншим. І якщо така людина приходить, наприклад, на навчання і потім через певний час каже, я хочу брати клієнтів, ой, як там називається цей закон Крюгера, що ідіот, він не знає, що він ідіот, да? І от якраз от такі люди, які вважають, що вони допомагають, ну вони і вважають, що вони допомагають. Просто потім ми маємо людей, які кажуть, які від, від таких психологів прийшли, та ваша психологія нічого не допомагає, розумієте?
Угу.
Ой, ти та був я там, ти така дурня повна. І потім, коли людина відшуку, відшукує свого психолога, вона каже, а що, це воно так працює? І це можна отримати результат. Ну, у мене були такі випадки, тому я про це говорю, ну, таким чином. І, ну, знаєте,
А як взагалі, я, от, як взагалі часто люди, які дійсно е, хочуть бути психологами, але вони самі мають е, дійсно серйозні психологічні проблеми, їм спочатку треба свої проблеми вирішити, чи можна от паралельно це все якось робити?
ні, ну спочатку треба вирішити свої проблеми, розумієте? От коли ми навчалися в проєкті Українська спілка психотерапевтів, там особистий досвід, п'ять років, по два рази сесія на рік, тобто по півроку, ніхто, ніхто не проходить, знаєте, миттю, воно повинно влягтися, ти повинен пережити з цими моментами, тобто п'ять років. І от два з половиною роки, коли ти проходиш екватор, тобі дається начебто таке, ну, дозвіл на те, що ти можеш брати вже тренуватися, вже проводити свої перші консультації тільки через два з половиною роки, уявляєте собі? А ви зараз в інтернеті бачили, можливо, мільйон таких повідомлень. Три місяці і ви можете приймати клієнтів.
Угу, угу. На жаль, так.
Оце якраз про те, що, що людина, яка не пройшла навчання, не пройшла особисто, тобто що ти за дві, два з половиною роки, ви собі уявляєте, якщо людина серйозно до цього ставиться, бере свого терапевта і кожен тиждень зустрічається, то ви уявляєте собі п'ятдесят два тижні, там п'ятдесят, ну, тобто приблизно сто сесій у людини, сто годин розбирає з самою собою.
Угу.
Ну, тоді є якась довіра, і тоді точно людина, ну, от те, що ми говорили, вона досліджує свої межі, обмеження, свої плюси, свої мінуси, і тоді вибирає напрям. От для мене ще таким, дуже таким, я вже двадцять років займаюся центрованою на особистості терапією по Роджерсу. І, в принципі, я так трошечки занурювалася туди, подивилася сюди, але, як сказала моя колега, вона сказала, так у тебе чистий метод. Тобто так, я більше двадцяти років займаюся однією терапією. Я не біжу в ен ел пі, я не біжу там в гіпноз або щось там. Розумієте, що зараз на хвилі популярне таке. Я удосконалюю свої оці знання. Я розумію це. І та людина, яка, ну, наприклад, хвора, і вона пішла в психологію, вона цього не розуміє. Ну, ви розумієте, що ем, рано чи пізно вона зіткнеться з проблемами, з яких вона не вигребе. Ну, і вона потоне, і з собою своїх клієнтів потягне. Ну, і буде проблема.
Так, накриє, накриє ще більше, та. Ось одне з останніх питань. Дуже дякуємо вам за те, що і про напрямок свій розказали, тому що чудовий напрямок насправді. Е, наостанок хотіла спитати, що ви можете побажати, взагалі, що ви можете сказати людям, які зараз на даний момент дуже розчаровані в психології, можливо, не знаю, негативно до неї ставляться, ось в контексті сьогоднішньої нашої теми. Що б ви їм порадили?
Знаєте, я просто е, стільки ж е, років досліджувала, ну, не що досліджувала, спостерігала це явище. Радянська, це радянське минуле, воно таке зробило погане нам наслідування, тобто показало, що завдяки психіатрії, наприклад, да, що пігулками можна знищити людину. Ви знаєте ці випадки в історії.
Так, так.
Да? І це залишилося в пам'яті людей, яким за п'ятдесят. Вони якось так до цього ставляться, от до психології, все, що зв'язано з словом пси, вони, що я дурний, що я хворий, не піду. А от сучасна вже молодь, вона більш обізнана, вона читає дуже багато, вона знає, у мене є клієнти, які читають, прочитали книжок більше, ніж я. Ну, я так в лапках кажу, кажу, попустися, не читай вже, не треба цього робити. І пропонувало би, ну, дивіться, ми ж робимо з вами профілактику, там зуби, або там до парикмахера, до перукаря ходимо. Ми ж робимо якісь такі, там, я знаю, до фізіолога, до лікаря. Ми ходимо, в принципі, ну, інколи, ну, хоч раз на рік ми ходимо і перевіряємося. А психіка – це теж така, знаєте, зона, яку треба теж інколи досліджувати, інколи перевіряти, інколи почистити. То я б, в принципі, в цей час бажала не боятися психологів, шукати свого психолога.
Тому що свій – це дуже важливо. Той, з яким ти зможеш пройти певний шлях, на якого ти зможеш опертися і з яким, ну, покращити своє життя, незважаючи на те, що у нас навколо така от війна і, і люди гинуть, але турбуватися про своє ментальне, психічне здоров'я – це перевага кожної особистості.
Дякуємо вам, Наталія, за розмову, за те, що приєднались до нас. В силу етерного часу маємо вже завершувати. В нас в гостях була викладач-психолог Наталія Лук'янчук. Гарного вам дня і до побачення.
Гарного дня всім. Дякую, до побачення.
Radio Golos Nadii.